Всім привіт, друзі! Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Я думаю, всі ви дивилися минуле відео, де я купив двадцять п'ять кілограм лего, а сьогодні я хочу зробити лего шопінг і скупити трішечки новинок. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви обов'язково поставите лайк та підпишетесь на мій канал. Зараз я зустрінусь з моєю дівчиною Оленкою, пізніше з Іллею. Спочатку йдемо на фільм, а тоді йдемо в будинок іграшок робити шопінг. Надіюсь, вам це відео сподобається, дивіться його обов'язково до кінця. Дякую за увагу. Все, ми, коротше, вже ось тут, біля ось такого банера. Ми йдемо на... Як цей мультик називається?
Думками на виворіт.
Так, Оленка вже тут, Ілля теж тут, набрали всякої фігні, все, після фільму знімемо ще кружечок, а тоді підемо купляти лего. Коротше, ми вже подивилися мультик, він був класний, мені зайшов. Оленка, як тобі враження про мультик?
Вони не сказали нічого в кінці конкретного. Мені не підійшло.
Ілля, як тобі враження? Кажи голосніше.
Це супер! Я глухий.
О, все, молодець. Коротше, зараз я їм салатик, бо я не обідав. І тоді йдемо шопитись лего! Коротше, ми вже біля, як бачите, будинку іграшок. Ось Ілюшка, Оленка там спереду. Ось ми починаємо наш шопінг. Я, чесно кажучи, не знаю, що я хочу з лего, але надію, щось класне. З Сіті я хочу джунглі, тому що новинки по Сіті мені не дуже зайшли. А більше хочу по зоряним війнам чи ще якихось серіях. До речі, сьогодні я забрав з пошти ось цей літачок і ще два наборчика по зоряних війнах, які вийшли раніше. Ну і сьогодні ми обновимо мою колекцію, надіюсь, мене чути. Ось, якщо що, переозвучу це відео. Але, коротше, йдемо шопитись. Погнали! Коротше, зайшли, зразу побачили Гаррі Поттер наборчики.
Ну,
Ось цей наборчик мені, я казав, що найбільше серед новинок Гаррі Поттера сподобався, тому що, ну, такі будиночки можна взяти в Лего Сіті. Але я не хочу його купляти. Ну, може куплю, але коли там буде знижка жорстка.
купиш.
Бо, наприклад, літак Марвел, який я вам показував, я сьогодні забрав зі знижкою щось е, тисячу двісті гривень. Ось, тобто не тисячу двісті, а за тисячу вісімсот його купив. Це взагалі копійка, як на мене, тому взяв. Як бачите, до речі, завезли вже корабель. Ось. Ось він. Також тут у нас є алея, ця різдвяна, та. Та, і ще от новинки. А, знаєте, що я хотів?
О, Оленка. Оленці треба показати.
А, але нема того, Ілля, нема.
Кого?
Машини нема. Я хотів машину собі взяти.
А, маш... а машина то є Лего.
Павучок, але Оленка, до речі, не любить. Оленка — це, якщо моя дівчина для підписників, але вона не любить, коротше, павучків.
О, диви, олень. На тебе схожий.
Ось. Ну, мені взагалі, не знаю, вибачте, фанати Гаррі Поттера, але мені хіба що це? Скільки ціна? А ну глянь ціну.
Ціна?
Десь чотири? п'ять?
Ціна?
шість.
п'ять часов.
п'ять шістсот. Йо-моє. Жесть просто.
Битва за Хогвартс, клас, онлайн.
Тільки, блін, немає, нема, да? Нема тих, як воно?
Машинка?
Машинки, походу, нема, на жаль. Ну, ще й ось це Росія. А що там стоїть?
А там, а, там наборчики стоїть. Коротше, растіння теж таке собі, давайте йдемо далі. Тут у нас, ну, коротше, тут у нас складається з таких прям розділів. До речі, оце непоганий креатор набірчик. Може, його би купив собі.
О, оцей ланцюг.
Та, оце, до речі, Ілля дарував Оленці на день народження зовсім недавно. Мені ще подобалось ось це, але пізніше я зрозумів, що це якесь говно, якщо чесно. Ну, ось це мені більше подобається. Яка ціна? чотири? А, боже мій, впало трошечки. Так, я надіюсь, мене чути. До речі, ось цей будиночок є на моєму каналі, огляд. Ось, хто пам'ятає. О, ніфіга собі, а я не знав, що тут пластини стоять. <laughs> Вау, перший раз, до речі, бачу так. Так, перебираємося, друзі, до Сіті. Або хоча тут що у нас? Тут у нас різні діснеївські приколи. Та такое собі. Ну, це прикольно, але це якось для, не знаю, дітей маленьких. От може щось я собі зараз візьму з Френдсу. З Френдс тут е, доволі прикольні наборчики є. Особливо будиночки. Це, ні, це, здається, школа. Та. Пам'ятаєте, я вам на стрімі дуже рекомендував, що хочу цю школу. О, Animal Crossing, вау. До речі, я колись казав, що хочу купити собі, тому що тут є прикольні ті фігурки, але не знаю.
Да-да, да, пам'ятаю.
Не знаю, не знаю. Ну тут якось з тих, з Френдзів немає.
А Полібахівський.
Що шукаєш?
Полібахівський був Animal Crossing.
Ага. От мені ще оцей будиночок подобається, можна його взяти, але він дорогий, напевно, десь. Так, чотири штуки зразу коштує, ось. Е, так, коротше, Ілля, Ілля, бери ось це. Ми ось це точно забираємо. Пофіг, що тут ціна дорога, але ми ось це точно забираємо. Ось. О, Оленка стоїть.
Тут руками тримай.
Хай. Коротше, так, ти перший, от, береш цей набір. Далі йдемо сюди. Що я тут хочу? Е, та, ще що може я візьму серед старих новинок? Тут у нас великі новинки. Може зараз якісь новинки, новинки з великих візьмемо. Це не хочу, бо воно дуже велике. Це взяти ні, ніндзяго не хочу. Воно ще й п'ять штук. Воно п'ять штук, правда?
Ні, чотири ніби.
Це чотири, та, чотири.
Чотири, бачиш.
Ну, все одно мені взагалі не подобається.
Ні, ні, хороший набір.
Ну, оце, може, візьму, але не сьогодні. Стоп, а де джунглі? Я щось не зрозумів.
А он, он китай.
Де? Так, нас тут перебили, але ми йдемо далі. Оцей забираємо одразу ж таки. Ну, маленький класний набор по джунглях. І ось цей забираємо, мені машина подобається. Так, скільки він? Він десь теж тисяча сто, так? Та, тисяча двісті. Нема е, середнячка, здається, за дві тисячі там літачок такий маленький. Ні, чи за вісімсот гривень. Коротше, але є ось цей великий. Зараз я подивлюсь, що по, ціна, по ціні буде на всі, які я куплю. І заберемо, якщо що, цей, він у нас чотириста. Просто я не бачу сенсу забирати великі, коли їх можна потім по знижці купити, мінус вісімсот плюс тисячу гривень, ось, ось так. Тут у нас ще є пояс, який я, ну, мрію купити, та. Ось цей у мене є, хто знає. Ось це дуже класний будиночок на дереві.
Це в тебе є це, це новинка, до речі.
Та. Ні, цей у мене є.
А, це.
Та. А тут теж не раджу купувати, бо сто баксів за що? За ось цю машину, чи, наприклад, оце. Теж сто, ну, чи вісімдесят, чи сто баксів. Але, ну, питаннячко за що? Та, чотири тисячі. Ви розумієте, дивіться, чотири тисячі? чотири тисячі. Ну, це ми маємо, до речі, скоро вийде огляд на нього. Ось. Ну що, переходимо до Зоряних війн. До речі, хайте оцей наборчик від Лего Сіті теж мені не подобається, взагалі фігня, тому його купувати швидше все, за все не буду. Так, по зоряних війнах. Оцей наборчик мені сьогодні приїхав, ви його бачили там. А тепер, е, що тут є з новинок? Щось не дуже густо, як на мене. Є, до речі, великі. А що ззаді? А, ззаді Марвел, там. Ну, ще є великий ось цей, як він? Бляха. Сокіл тисячоліття, та? Чи ні? Ні, це щось інше. Це Фантом, боже, я щось плутаю. Ось ця база прикольна, але вона дорога, та? сім тисяч, але, блін, набір взагалі такий невеличкий, як на мене. Коротше, друзі, забираємо, значить, ось це точно, тому що це класний наборчик, новинка від Зиви. А, ще хотів вам сказати, що хочу оцей танк, але він теж щось три тисячі коштує тут. Тому будемо чекати знижку на нього. Ну, це єдине, що я хочу з ніндзяго, все інше, як на мене, ну, такое, <laughs> так скажу вам. Ну, ще оцей дракон прикольний, але він коштує, як моя печінка. Ну, ще оце прикольно. Ну, тут загалом всі набори великі, прикольні, мені здається. Але теж по ціні дуже великі. Ну, це мрія, напевно, теж моя. Але вона коштує... У мене є частина, там у мене була частина, хто слідкує за моїм каналом давно. Так, у мене було вісімнадцять, сімнадцять тисяч. Але вона така кайфова, це просто жесть, ви собі не уявляєте. А ось, і я от ще думаю, чи забирати ось цей набір, чи йти в Антошку ще maybe, дивитися, що там є. Може забрати щось там ще. Ми загалом маємо вже ось таку стопку наборів і maybe ще це. Хотів щось серед е, Speed Champions і ще City хотів деякі набори, але їх просто нема. Ось, тому якось так. Speed Champions я хотів геліка взяти. Ось, і ще Star Wars. Тому, коротше, друзі, ось, мене знімають, hello. Хочу зараз ще пройтись в Антошку і може там ще щось куплю. Тому чекайте далі, як то кажуть, продовження. А ми йдемо на касу оплачувати. Так, все, перші покупочки в нас вдалися, ми йдемо далі. Надіюсь, ви продовжите дивитися цей влог, бо, надіюсь, вас ще чекає багато цікавого. Погнали! Так, а ми шуруємо в Антошечку, гуляємо, бачите, по Львовику з Оленкою. Ось, йдемо. Тому чекайте, зараз буде продовження і ми будемо в Антошці. У. Так, друзяки, ми вже в Антошці, і я от собі тут придивився декілька наборів. Загалом тут, знову ж таки, немає машинки від Гаррі Поттера, яку я сильно хотів. Ну, якось пусто, як на мене, в всіх магазинах пусто. З ніндзяго тут є. Я, до речі, маю ось його е, дракончики там, але я їх ще вам не показував якось на стрімі. Ну, ставте дзвіночок, побудемо на стрімі. Е, о, до речі, є підлодка величезна. Знову порт. Ну, нічого такого. Але знаєте, що тут є? Тут є крокодайл і літачок, який я шукав, який я хотів. Ціна, правда, напевно, погана, та? Дивно. А ні, вісімсот п'ятдесят дев'ять. Здається, нормальна ціна. Все, беремо його. Це перший наборчик, який я хотів сюди. Ну, тут багато ще всякої фігні, френса і так далі. Ну, коротше, беремо його. Я, до речі, скоро зроблю огляд на ось цей набір. Ось. Я ще, до речі, хотів собі в студію, як зроблю, ось цього кроліка. <laughs> Теж дуже милий, класний. Ось. Так, значить, беремо його. Оленка, потримай, пліс. Ось, бо я тут задовбую Оленку. Я все-таки думав, що тут буде Speed Champions гелік. Але ну не бачу його взагалі. Ну, тобто, ось така, ось така мала буде коробка. Тут мав бути гелік і ще якась машинка. Але, на жаль, нема. Знову тут є великі сети класні. До речі, дивіться, Маріо сет. Ось.
І, е, ну, ще й оці Star Wars, але я, знаєте, що беру? Я беру ось цей Star Wars. Ну, кор- коротше, капець закупка по Star Wars, ви бачите. Ну, це, звісно, жорстко. На, Оленка, тримай. Все. Здається, на цьому якраз і все. Ось. Ще з часом докуплю будинок Хагріда, бо мені, типу, ось такий будинок ще подобається, а ось цей, ну, е, як він, Хогвартс, взагалі не подобається. Може, паучка ще візьму. Ну, ви пишіть, які ви, які б ви хотіли Лего ще бачити. Ось я постараюсь їх, як то кажуть, втілити. Вау, дивіться, який класний. <laughs> Діснеївський. До речі, ну, мені подобається, що багато лего такого великого стоїть в нас в магазинах, адже, ну, інколи дивишся і не стоять. О, до речі, диві- до речі, дивіться, знову пластини є в нас тут. Прикольно, прикольно. А ну, яка ціна? Давайте поглянемо. А ну. Пише чи не пише? триста сорок дев'ять. Ну, дефолтна ціна. Але прикольно, що є пластини, тому що, кажу ж. Ну і цей будиночок хочу. Правда, він щось теж дві тисячі. Може, в Lego Store буду, якщо на нього знижка буде, куплю собі. Тому ставте лайки, підписуйтесь. З вами був я, Мар'янчик, Оленка. Ось. Надіюсь, ми з вами ще побачимось. Якщо такий влог набере багато-багато лайків, я зроблю ще такий, може навіть розіграємо якийсь сет, який купимо прямо в лайві на відео. Все, надіюсь, я гарно це відео змонтую, і вам щось було чути, і ви взагалі раді були мене бачити. Все, всім дякую за увагу. І всім па-па-па-па!